Таміла Романівна постійно користується послугами Укрпошти. Каже, що попри підвищення тарифів все одно відправлятиме посилки з цього відділення.
І взагалі мої переживання в тому, щоб не закрилась Укрпошта. Чого? Тому що діти батькам, батьки дітям відсилають, і по новій не завжди батькам є і нам можливість добратися, бо є за 30, за 40 кілометрів. А Укрпошта хоч раз у місяць, але з доставкою їде машина по селах, і люди получають або відправляють, що треба. Оце в цьому перевага.
Укрпошта збільшила вартість послуг на відправлення по Україні в тарифі «Стандарт» в середньому на 5-9 гривень, а в тарифі «Експрес» по області та в межах України на суму до 10 гривень залежно від ваги відправлення.
Укрпошта вимушено переглядає та індексує тарифи на відправлення в Україні. Ключові причини – це зростання цін на електроенергію, паливо та комунальні послуги, інфляція, а також значні руйнування інфраструктури внаслідок російських обстрілів і необхідність її відновлення. Оновлені тарифи також містять витрати на реалізацію заходів для забезпечення безперервної роботи в умовах відсутності електроенергії. Офіційне повідомлення прес-служби Укрпошти.
У відділенні Укрпошти, що в місті Решетилівка, щодня громадяни отримують близько 100 посилок.
Пользуюсь періодично, пользуюсь що Укрпоштою, що Укрпоштою пользуюсь через те, що деякі партнери безкоштовно доставляють, наприклад, Розетка. Погано, що завжди очередь.
Ця зручніше, бо я малі габарити чи малі посилки пересилаю і не бачу, щоб щось незручно було. Там дуже дорого мені, так як для мене. Обслуговування дуже гарно, я задоволена Укрпоштою.
Доставка відправлення в тарифі «Стандарт» складає від 1 до 5 днів, а в тарифі «Експрес» – 1-3 дні.